За 10 років ВГО «Стоп корупції» показала потужний горизонтальний ріст. Наразі працює майже 100 осередків в кожному українському регіоні. Чому розбудова регіональних осередків стала однією з головних задач організації?
Я вам хочу сказати, що у нас ніколи не було такої мети набрати людей. Ніколи не було такої цілі створити 100 осередків. Якби була така ціль, повірте, ми б її реалізували набагато швидше. Але в тому та і фішка, що не було такої історії, що треба для галочки створити 10, чи 50, чи 100. Не було ніколи. Це завжди був абсолютно органічний та природний процес. У нас люди в осередках, вони не отримують заробітну платню, вони не мають, в принципі, ніякого матеріального заохочення. І це теж була принципова історія. Не тому, що ми такі жадібні, нікому не хочемо давати гроші. Це про інше, це про модель стосунків, на чому вони базуються. Бо якщо стосунки базуються на грошах, то як тільки завершуються гроші, завершуються і стосунки. І саме тому всі ті наші осередки, які ви бачите на цій мапі, ці відмічені поінти, вони по всій країні. І це реально круто, і для мене це, мабуть, найбільший результат нашої діяльності саме в тому, що нам вдалося зібрати таку потужну, величезну команду однодумців.